Всім привіт! Ну що ж, продовжимо рубрику розпаковки. І не тільки. Е, на мене цього разу приїхало дев'ять дисків. Коробочку я... Які вони прям веселкові. Хм. Коробочку я залишив, щоб не таскатися, адже я ще планую їх тестувати. Сподіваюсь, мені вдасться зробити відео тестування. Побачимо, як це вийде. Е, тут вісім, бо дев'ятий я брав Олегу Ткаченку. Це Wrath одинадцять, майже Destroyer. От, він залишився в коробці. Адже він не мій, то я його не брав, не буду розглядати. Ну що ж, почнімо. Ну, насправді я не те, щоб маю дуже багато слів з приводу всіх цих дисків, але <clears throat> своїми думками поділюсь. Е, Альбатрос. чотирнадцять, шість, мінус три, о, мінус два, три. Судячи по крилу, ну, цифри схожі, принаймні, на те, як він мав би себе вести. Побачимо, як це буде ще е, в реальних е, умовах. От, я сподіваюсь, е, що воно буде відповідати заявленому, адже далеко не кожен раз це так. Ем, так, це маловідомий для мене бренд Daredevil Discs. Е, що ще можу сказати? Ну, очікую від нього великої відстані і, м, в принципі, це все. От, тому що, ну, такий диск не є надійним. Е, мінус два три, м, якщо воно відповідає заявленим цифрам, то це не дуже надійний диск, і там, де обіжки, його, мабуть, немає сенсу використовувати. Але якщо він себе покаже overstable відносно цих цифр, наприклад, мінус один три, от, тоді цілком можливо, що він буде одним з основних distance driver ів. От, ідемо далі. Далі, хм, до речі, далі класика. Такий е, дестроєр. <clears throat> Ближче. От. Думаю, що більшість знають цифри, але все ж таки нагадаю, це дванадцять, п'ять, мінус один, три. Це класичний distance driver.
От, в пластику Star е, якось я почав уникати преміум пластику по можливості, <clears throat> тому що зазвичай він е, занадто overstable для мене, і такі диски, як правило, мені не підходять е, в реальних умовах. От, вага тут сто п'ятдесят вісім грамів, він відносно легкий, от, але враховуючи то, те, що це досить стабільний диск, ем, я сподіваюся, що він буде утворювати S-curve класичний і давати велику відстань, і при цьому, сподіваюсь, він буде дуже надійним, як і мало б бути. От. Е, побачимо в реальних тестах. Так, далі у мене йде Colossus. Одразу скажу, що у мене є Colossus сто сімдесят грамів в преміум пластику, старенький, йому десять років. Він пережив дуже багато кидків. Я думаю, що тисячі, мабуть, такі. От, він в досить непоганому стані, враховуючи його вік, і я сподіваюся, що він ще довго на мене працюватиме. От, але інколи він застабільний е, в певних умовах, наприклад, при tailwind, тобто коли вітер в спину. От, я вирішив взяти легшу версію, тут сто п'ятдесят сім грамів. Отак він виглядає, я, до речі, не показав його, і зараз я зачитаю його е, параметри. Як правило, вони відповідають дійсності. Це прискорений дестроєр. Це чотирнадцять, п'ять, мінус один, три. От. Е, цілком можливо, що він себе буде вести ідентично дестроєру. Зараз я порівняю їх крила. Вони схожі, але дестроєр більш стабільний, на мій погляд. Судячи з того, з мого досвіду, я не те, щоб там суперексперт, але, ну, і маю сказати, що певний досвід все ж таки маю. Е, і побачимо в реальних тестах. А поки що, я думаю, що Colossus буде менш стабільним. От, і їм буде легше зробити S-curve. От, а це означає, що він полетить далі. Не тільки тому, що він чотирнадцятий, а тому, що, тому що він зможе більше тьорнити. Якщо цим правильно користатись, користатись, то він полетить значно далі, ніж дестроєр. При цьому він буде менш надійним, до речі. Тому, якщо потрібно буде робити надійний кидок і вибирати між цими дисками, то треба буде брати ось цей. Не так далеко, але більш надійно. Ну що ж, йдемо далі. Колосус в стар пластику. Побачимо.
Так, а це взагалі ем, дивний експеримент. Побачимо, що з цього вийде. Е, це Firestorm чотирнадцять чотири, Glide чотири, мінус один три. Тобто це аналог, в принципі, Колосусу з меншим глайдом, е, і він дуже легкий. Е, він дуже легкий, це сто сорок, сто сорок шість грамів. Взяв його для, е, для високих хайзерів. Тобто, коли потрібно, щоб диск був надійний, е, але при цьому летів дуже високо, щоб я його міг розігнати. От, сто сорок шість грамів – це найлегше, що в мене зараз є. М, суттєво легше навіть всього іншого. От, зазвичай у мене сто п'ятдесят п'ять плюс грамів, а цей сто сорок шість. Цікаво, як він себе покаже. Е, він не мав би тьорнити сильно. От, але ну, просто реально цікаво, як він себе покаже. Е, верх зазвичай в таких дисках м'якесенький і тонесенький, а тут ні. І це прям дивно і приємно. От, тобто в нього е, досить твердий верх, стандартний, я б сказав, верх, от, при його вазі. І дуже цікаво, як він себе буде вести. Я думаю, що ці диски всі будуть дуже схожі. От, по крилу, по крилу він дуже схожий на Колосус. Можливо, буде трошки стабільніший. А може і ні. Побачимо, це цікаво. І переходимо до зірок. Як казав Санич, е, це е, один з найдальнобійніших дисків на ринку. Вітаємо Квазар. сто шістдесят, мало б бути сто шістдесят шість грамів, але я ці каракулі не розберу. Не знаю. Я їх ще не важив, бо я його е, по цю посилочку забрав півгодини тому. От, реальної ваги не знаю. Е, крило агресивне, е, ну, на мій погляд, на мінус один три. Теж схоже на всі ці дестроєри і колосуси. От, е, досить агресивний, тонкий, тонка грань, от, яка має добре різати повітря, і він має робити класний S-curve. Його середня вага, сподіваюсь, теж буде дозволяти це робити. Дуже цікаво, як покаже себе в тестах цей квазар. Один з найдальших, найдальнобійніших дисків на ринку. Цікаво. Так, цей відкладемо, цей теж. І ще одна легенда. В прямому і переносному сенсі цього слова. Це диск легенда. Продіскус.
Made in Finland. Параметри тринадцять, чотири, мінус один, чотири. Вона досить стабільна має бути завдяки фейду чотири. Стабільніша за, м, принаймні, ці всі дестроєри, колосуси і що там у мене ще було. І, е, альбатроси. От, трошки стабільніша, а значить і трошки надійніша. І цілком можливо, що цей диск буде використовуватися на великих відстанях з обі. От. Побачимо. Побачимо, які, як він покаже себе в тестах. Сподіваюсь, мені вдасться це зробити, бо я не знаю, як, наскільки це буде, ну, е, зручно і чи можливо буде побачити нормально там ті диски, ем, е, коли вони летітимуть, е, з руки. Якщо вдасться, то буде видно на практиці, що він з себе, що він з себе представляє. Так, тепер це теж легенда, да. Значить, тепер залишилось два диски, ем, які, я сподіваюсь, дадуть мені стабільність в анхайзерах додаткову і дальність. Тому що зараз я можу робити анхайзери, але я стикався з ситуацією, коли, ну, мається на увазі дальні анхайзери. Я вже кілька разів стикався з ситуацією, що я тупо не можу докинути. І в мене немає інших варіантів, окрім як робити анхайз. Я форхендом не кину так далеко, а анхайзом навіть відносно легким диском не докидую, бо у мене найшвидший анхайз диск, який я плюс-мінус контролюю, це вісімка. Тому я вирішив перевірити більш швидкі диски. І взяв два Prodigy. Ось вони, я зараз їх по черзі е, розберу. Першим візьму е, швидкісний. Е, значить, параметри. Це ікс п'ять Prodigy в пластику твердому, мабуть, найтвердішому їхньому пластику сімсот п'ятдесят. Отак він виглядає. Цифри в нього тринадцять, п'ять, мінус чотири, один. Абсолютно не знаю, наскільки воно співпаде з, на практиці з тим, що тут заявлено, адже в мене є, можливо, тепер вже теж легендарний одіозний диск ді два від Prodigy у пластику Air, на якому заявлено тринадцять шість мінус нуль п'ять три, але за його ваги сто п'ятдесят шість грамів він веде себе як мінус три два. От такий от диск. І він навіть мінус чотири два, я думаю, він себе веде. От, на великій швидкості, на тринадцятці. Коли кидаєш його швидко, то він прям валиться, майже на рол валиться. От. І треба добре хайзити, щоб він втримався і дав відстань, але при цьому пішов в тьорн. От. І змістився в моєму випадку в ліву сторону, правши вправо.
Так от, ікс п'ять. Я хотів сто шістдесят вісім грамів, навіть довелося спілкуватися, і це затримало трохи, до речі, замовлення. Довелося спілкуватися із представниками магазину Infinite Discs, бо не було наявності замовленої версії в сто шістдесят вісім грамів, довелося брати, він запропонував вибір, і довелося обирати, щоб його було відносно легко шукати в такому кольорі, брати сто сімдесят два. Це гірше, бо анхайзити далеко такий диск, я не знаю взагалі, як він себе буде вести, але якщо він буде досить стабільним, то я просто не зможу його розігнати і взяти з нього те, на що я розраховував. Але вирішив все ж таки взяти його в більшій вазі, ніж не взяти взагалі. Побачимо, навіть якщо він не буде, не буде сильно анхайзити, він може стати заміною мамби, наприклад, яку я теж хотів взяти. Можливо, він себе буде вести схоже на мамбу, адже, ну, більшість, я думаю, знають, мамба це одинадцять шість мінус п'ять один, а тут тринадцять, він має бути швидший. тринадцять п'ять мінус чотири один. Тобто, ну, він на пару пунктів швидший, типу, от, а по всім іншим показникам схожий на мамбу. Це така трошки прискорена мамба, якщо він себе веде відповідно до замов-, заявлених цифр. Е, теж подивимось на тестах. Е, ну, от, до речі, тести анхайзів, е, я навіть не уявляю собі, як їх знімати, тому що такі диски зазвичай, якщо вони летять по заявленим цифрам, вони сильно зміщуються в сторону і, ну, вони просто зникнуть з поля зору, е, камери, кудись полетівши нафіг в сторону, е, навіть якщо це те, що мені потрібно. Тому на тестах я хіба що спробую і просто прокоментую, це воно чи не воно. Так, і ще один диск. Ем, це Prodigy еф дев'ять. В теж, ну, хоча ні, цей пластик значно простіший, але це теж такий типу према, просто, мабуть, трошки м'якший. Пластик, е, чотирьохсотий Prodigy. Е, чому я його взяв і що це за диск? Е, значить, це, е, сім, е, швидкість, шість глайд, мінус п'ять turn і нуль п'ять fade. Тобто це такий, е, супер understable диск, відносно нешвидкий. От. Для мене це може стати аналогом Diamond. Я думаю, що багато хто з нас знає, е, Diamond. Це латитюдівський диск. Вісімка, е, мінус три один, е, якою, ну, наприклад, дівчата багато користуються і деякі хлопці, е, з не надпотужним кидком. Для, як правило, для анхайзів, контрольованих відносно анхайзів. От, я його взяв якраз для анхайзів, е, там, де, як правило, нема обі, е, от на заміну Даймонду. Чому взяв цей? Бо в нього менша швидкість, сподіваюсь, це дасть більше контролю.
От, і полегшить за потреби на середніх дистанціях, полегшить мені можливість заходити справа наліво, обходити певні перешкоди. Я дуже сподіваюся, що він себе так буде вести. По крилу схоже на то, що це правда. Ну, навряд чи там мінус п'ять, там буде щось типу мінус два з половиною в такому пластику і вазі, а вага в нього десь сто сімдесят чи сто шістдесят вісім. На жаль, тут не вказано. Чи, а, ні, вказано, сто сімдесят два вага. От, ну, теж побачимо на практиці, і знову таки, якщо він вести себе буде, вести себе буде так, як заявлено, то, ймовірно, побачити це буде складно, бо він буде топу літати в моєму випадку наліво, е, і якщо так і буде, то це слава Богу, адже мені це і потрібно. Дякую, що слухали. Ем, такий в мене е, такий цього разу набір е, дисків. Е, більшість з них дистанційні. Оця F сім, це, мабуть, найповільніший диск із замовленого. Що ще я хотів сказати? Вже після замовлення я мав розмову з Богданом Алексєєвим. От, і, е, е, можливо, для більшості це буде банальна і істина, і я нічого нового не скажу, але е, для саме стабільності результатів після цієї нашої розмови, обговорення його арсеналу, дисків, його набору і підходу, я м, тепер більше схиляюся не до того, щоб набирати тринадцятки, чотирнадцятки, це так, мабуть, більше для розваги якихось там суперкурсів з супервеликими дальностями. От. Я сподіваюся, що ці диски мені додадуть чогось нового і в дистанціях, і в надійності, але ну, це покажуть тести. От. Про що хотів сказати із розмови з Богданом? Що тепер я, ймовірно, буду більше переорієнтовуватись на диски в швидкостях п'ять, сім і дев'ять. От. Ну, звісно, що і шість і вісім в тому числі. Але, ну, от таких три основних пункти. От, бо чим менша швидкість диска, тим, як правило, надійніше результат і контрольованіше результат, який він може дати. От, і навпаки, ну, це банальні речі, в принципі, з одного боку, з іншого боку, всім, хто починає там, чи там десь на середині шляху, на, відносно на початку, це, можливо, буде корисно.
От, і якщо вам е, хотілося б контролю більше, ніж дальності, а, як правило, саме контроль дає хороший результат, а не дальність. От. Це чудово вже ж, щоб була і дальність, і контроль. От, але вони зазвичай один одному трошки суперечать, і, ну, така вже реальність. То от в моєму випадку я починаю тепер е, придивлятися, і наступне замовлення планую зробити там через там, тиждень-два, в якому будуть е, міди і фейервеї. От. Причому, ну, теж е, буду дивитися так, щоб з того, чого у мене ще нема, покрити основні потреби. Це там хоча б, щоб був в, на різних швидкостях прямий диск, там пряма п'ятірка, сімка і дев'ятка, наприклад, да? І overstable, трохи overstable, да? Там на один-два пункти overstable, е, п'ятірка, сімка, дев'ятка, і understable, п'ятірка, сімка, дев'ятка. Це якщо в мене таких дисків ще нема. А насправді багато з того, що я зараз перечислюю як потребу, в мене є, я думаю, десь половина. От, тому замовлення, мабуть, буде не дуже велике і, можливо, я запропоную е, комусь приєднатися і щось дозамовити, як цього разу зробив Олег Ткаченко. От такий розбір і ем, от такі в мене зараз думки і напрямки, е, в яких я планую розвиватися е, і працювати, і тренуватися. От. І це, як бачите, це п'ять, сім, дев'ять. Е, і при цьому, ну, більше всього це п'ять сім. Е, адже, ну, в принципі, цих швидкостей, дисків на цих швидкостях, в моєму випадку, принаймні, достатньо для більшості кошиків, е, щоб до них докидувати і розраховувати на певний контрольований результат. Дякую всім за увагу. Сподіваюсь, це було цікаво. Якщо є якісь коменти, там питання, нарікання, не знаю, поради, я відкритий до обговорення. Ще раз дякую і до зустрічі. Наступна серія – це м, практичний тест з кидками. Побачимо, чи вийде це зняти так, щоб це можна було побачити. От. Ну, принаймні, якісь коменти я там зроблю постфактум по тому, як вони летять.